Ти думаєш, справді, як от двоє людей, які зовсім різні, які стояли по різні сторони барикад, носять одне і те ж саме звання Героя України. І після Революції Гідності дві тисячі чотирнадцятого року в державі було засновано Орден Свободи. Якщо ви подивитесь на тих, хто удостоєний нагороди Орденом Свободи, то, напевно, це єдина сьогодні державна нагорода в Україні. До тих людей, які удостоєні цієї нагороди, немає жодних питань. Їх не так багато, їх декілька десятків всього в Україні, але насправді це ті люди, які, які своїм життям, які своєю працею, які своїм духом довели відданість країні і відданість нашій державі і українцям. Тому от тут дуже важливо підходити при нагородженні, якраз справді не роздаючи там близьким, рідним, посадам і так далі, а справді, ну, враховуючи те, як